Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку входу в Microsoft, Store, Xbox тощо різні емейли. Для цього нам потрібен TunnelBear. Так, ось такий от сайт. Гуглимо, гуглимо, пишемо TunnelBear, заходимо на сайт, тиснемо "Завантажити", скачуємо для Windows. Після завантаження відкриваємо, встановлюємо його. Далі створюємо аккаунт. Тиснемо "Далі, далі, далі". Відповідно, тиснемо "Верифікувати адресу електронної пошти". Так. Приходить нам лист на пошту, тиснемо кнопку "Верифіковано". Ось. Закриваємо. Це нам поки не потрібно, достатньо безкоштовної версії. Ось. І вибираємо потрібне нам місце. Нам загалом не важливо яке, головне, щоб інше було. Ось так. Можна вибрати, скажімо, Бразилію або ж Аргентину. Ось вибираємо і, відповідно, підключаємося. Ну і тепер помилка має зникнути. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!